Продається трикімнатна квартира по вулиці Кадетський Гай, дванадцять, з двома лоджіями. Кімнати окремі, на двадцять четвертому поверсі, то неймовірно приголомшливий вигляд на все місто та Савські озера. При вході ви побачили окремий санвузол. Друга кімната. Вих-, вікна виходять теж на ту ж саму сторону. Хочеться дивитися, дивитися і дивитися. Сама маленька кімнатка і апогей вітальня полукруглої форми. А тут може бути ваш торшер. Тож чекаємо вас на перегляді і, звичайно, у нотаріуса для підписання договору.